Шахтарю дуже не вистачає центральних півзахисників. Просто дуже. І цей матч, він є також показовим. Окей, в нього є Олег, але все-таки йому потрібні ще якісь крем-брюле. Бо скільки Очередько може грати хвилин ще, це дуже складно сказати. Є Марлон, який кожному з всіх матчів, скільки їх вже зіграли, він, здається, більше 60 хвилин не зіграв. Тобто просто не зіграв. Це перший момент. Другий момент – це Бондаренко, який є гравцем, котрий може тільки бігти вперед. Коли бігти назад, це відразу проблема. Ну і є Судаков, який все ще шукає себе в цьому футболі, і йому дуже-дуже складно. Це якраз теж велика проблема Шахтаря, що ось Алісон, його звичайно потрібно хвалити. Але в чому проблема відсутності Кевіна? Не тільки в тому, що Невертон його не може замінити, а в тому, що більше немає футболістів, які здатні зіграти на рівні Кевіна. Тому що Кава Еліас, він все ще не готовий. Він непогано прогресує, але він не як Алісон прогресує. Він, тобто, от вони разом прийшли, Алісон, ти вже дивився, вже готовий, він не готовий, і це нормально.